Будівництво та ремонт з Briko та Riko. Привіт, друзі! З вами я, Ріко, і сьогодні ми у будівельника Бріко, який розкаже про п'ять видів дахів для будинку.
Усім привіт! Давайте подивимось на різні варіанти та розберемо їхні особливості.
Почнемо з цієї. Що це за дах?
Це двосхилий дах. Найкласичніший варіант дешево, практично та добре справляється з дощем і снігом.
А ця вже інша, усі сторони скошені.
Це вальмовий дах. У нього чотири схили. Така конструкція краще тримає вітер і виглядає акуратно.
А тут дах ніби зламаний.
Вірно, це ламаний мансардний дах. Він дозволяє зробити повноцінний другий поверх, мансарду для житла або зберігання.
А тут дах зовсім без схилів.
Так, це плоский дах. На ньому можна облаштувати терасу, сонячні панелі або навіть невеликий сад.
Ого, а це вже ніби храм або альтанка.
Це купольний дах. Він рідкісний, але ефектний і добре розподіляє навантаження по всій поверхні.
Дякую за пояснення. Тепер я знаю, які бувають дахи.
Завжди, будь ласка, головне дах над головою, а який саме вирішувати вам.
Підписуйтесь, попереду ще багато цікавого про дизайн, ремонт, будівництво. До нових зустрічей, друзі!